Привіт усім! Є одна книга, яка надихала на неймовірні подвиги любові і водночас ставала виправданням для жахливих актів ненависті. Звісно ж, мова про Біблію. Сьогодні ми спробуємо розібратися в богословських концепціях, які стоять за цим текстом і пояснюють, звідки в нього така, знаєте, величезна і така суперечлива сила. Отже, щоб розкласти все по поличках, ми пройдемося п'ятьма ключовими етапами. Спочатку подивимося на парадоксальну роль Біблії в історії. Далі зануримося в ідею божественного откровення. Потім з'ясуємо, хто є центральною фігурою всього Писання. Після цього розберемо, як, власне, створювалася ця книга, унікальний процес співпраці. І наостанок поговоримо про те, на чому ґрунтується її авторитет. Ні що ж, поїхали! І почнемо з явища, яке, мабуть, відоме кожному. Подвійний, такий собі, парадоксальний вплив Біблії на людство. От просто замисліться на хвильку. Одна й та сама книга. В одних руках вона стає джерелом натхнення для неймовірної доброти, благодійності, самопожертви, а в інших вона перетворюється на інструмент для виправдання війн, гноблення і найстрашнішої жорстокості. І знаєте, що вражає найбільше? Те, що абсолютно протилежні групи людей, от серйозно, пацифісти і мілітаристи, диктатори і революціонери, прихильники капіталізму і богослови визволення, всі вони гортають ті самі сторінки, щоб знайти там аргументи для своєї позиції. Просто дивовижно. І оцей парадокс, звісно, підводить нас до фундаментального питання. Як так вийшло? Чому ця книга має таку силу і породжує стільки суперечностей? Ну, згідно з джерелами, богословське пояснення цієї сили криється в самій природі того, як Бог, як вважається, комунікує зі світом. І це, власне, приводить нас до наступного важливого моменту, а саме до концепції двох откровень, тобто двох способів, якими Бог, згідно з цією богословською рамкою, відкриває себе людям. Отже, перший спосіб називається загальним откровенням. Ідея в тому, що це таке, знаєте, непряме послання, яке доступне абсолютно всім. Його можна прочитати, спостерігаючи за природою, прислухаючись до власного сумління або просто відчуваючи любов у родині.
Але є одне але. Це загальне послання, воно дуже неоднозначне. От подивіться на природу. Сонце дарує життя, але воно ж може викликати смертельну посуху. Дощ живить посіви, але може й спричинити руйнівну повінь. Те ж саме і у стосунках. Є любов, але є і ненависть. Тобто це откровення, по суті, ставить більше запитань, аніж дає відповідей.
І от саме для того, щоб вирішити цю проблему неоднозначності, богослов'я пропонує другий метод комунікації – це пряме, чітке послання, яке називають особливим откровенням. І цим особливим откровенням, як ви вже здогадалися, і є Біблія. Її мета – дати ясне пояснення тим суперечностям, які ми бачимо у світі. Тобто підсумуємо, у нас є два види откровення. Загальне, через природу та совість, яке, по суті, заплутує і ставить питання. І є спеціальне, через Біблію, яке, як вважається, дає чіткі прямі відповіді. Ось така логіка. Добре, з цим розібралися. Біблія – це особливе пряме послання. Але про що воно? В чому його суть? Яка центральна тема проходить крізь усі ці книги, написані протягом півтори тисячі років? Справді, що може об'єднувати такий величезний і різноманітний збірник текстів, як Старий і Новий Завіти? І відповідь, згідно з християнським богослов'ям, напрочуд проста і сфокусована. Вся ця грандіозна історія, всі ці закони, пророцтва, псалми, все це від першої до останньої сторінки обертається навколо однієї єдиної постаті. Саме Ісус Христос. Він і є тим стрижнем, тим, так би мовити, мостом, який об'єднує всю книгу. Старий Завіт з цієї точки зору – це ніби довга стрілка, яка вказує вперед, на прихід Месії. А Новий Завіт – це вже сама історія про те, як цей Месія прийшов і як ці пророцтва здійснилися. А центральною подією всього цього є його смерть на хресті, яка вважається найвищим проявом Божої любові. Добре, це логічно. Але тут виникає ще одне, не менш складне питання. Питання авторства. Якщо це божественне послання, то хто ж його написав? Адже ми знаємо, що книги Біблії писали десятки різних людей протягом століть. То як це працює? Бог автор, але писали люди? Як узгодити цю, на перший погляд, суперечність? Для цього існує спеціальна богословська концепція. І ця концепція називається божественним натхненням. В оригіналі грецькою це звучить як теопнеустос, що буквально означає богонатхненний або той, у що вдихнув Бог. Ідея полягає в тому, що Бог, так би мовити, вдихав свою вічну істину безпосередньо в розум людей-авторів. Але тут є надзвичайно важливий нюанс. Це не диктант. Це не так, що Бог диктував, а людина просто записувала слово в слово. Ні, це описується як співпраця, синергія. Бог давав ідею, божественне послання, а натхнений Святим Духом автор висловлював цю ідею, використовуючи власну мову, свій стиль, свою особистість. В результаті виходив текст, який вважається Словом Божим.
Є дуже гарна цитата, яка це пояснює. Біблійні автори були Божими писарями, а не його пером. Чуєте різницю? Не просто інструментом, не ручкою в руці, а саме писарями, особистостями, які брали участь у процесі. Це означає, що натхнення отримувала сама людина, а не просто слова на папері.
І тут богослови часто проводять дуже цікаву аналогію. Подивіться, Ісус Христос, як вважається, був одночасно і повністю Богом, і повністю людиною. Так само і Біблія. Вона розглядається як книга, що має подвійну природу. Це одночасно і божественне послання, і людська книга.
І це логічно підводить нас до останнього, п'ятого пункту. Давайте подивимося, як ось ця унікальна історія походження книги напряму веде до концепції її найвищого авторитету.
Но логіка тут проста. Якщо прийняти ідею, що Біблія – це божественно натхненний текст, то вона автоматично стає остаточним авторитетом. Таким собі золотим стандартом, який стоїть вище за все інше. Вище за людські традиції, вище за людську мудрість та логіку, навіть вище за наукові теорії чи сучасні духовні дари, як от пророцтва.
І джерела вказують на самого Ісуса як на головний приклад такого ставлення. Згадайте історію про спокусу в пустелі, коли його спокушали або кидали виклик, якою була його головна відповідь, його головний захист. Він казав «написано». Він постійно посилався на авторитет уже існуючого на той час Писання.
І все це, врешті-решт, залишає нас із одним важливим питанням наостанок. Якщо текст вважається одночасно і божественним, і людським, то як орієнтуватися в його тлумаченні в сучасному світі? Виходить, що віра в таку подвійну природу – це зовсім не кінець розмови. Це скоріше лише початок довгої і дуже складної подорожі під назвою «інтерпретація».